Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні хотів би розібрати монету Litecoin, зробити свій прогноз та провести технічний аналіз щодо цього активу. Але на момент запису цього відео ця криптовалюта скоригувалася приблизно на 4% від вчорашніх значень. За останні 24 години курс криптовалюти Litecoin підскочив майже на 2,5%, досягнувши рівня у $68. Цей значущий ріст виділяється в контексті скромного зростання всього ринку криптовалют, але склало це лише 1% протягом дня. За останній тиждень Litecoin продемонстрував вражаючий ріст у 13% і також зафіксував збільшення на 5,5% за останній місяць. Цей позитивний рух був посилено зростанням обсягу торгів Litecoin протягом 24 годин, який перевищив 700 мільйонів доларів, оскільки на ринок надходять ентузіазовані покупці. Однією з ключових причин його росту є новина про покупку за допомогою Litecoin годинника Omega на суму приблизно $3000. Ця угода підкреслює корисність та потенціал Litecoin як практичного засобу оплати. А в свою чергу індикатори Litecoin на даний момент вказують на позитивні перспективи. Індекс відносної сили RSI переткнув позначку 50 після тривалого перебування в перепроданому регіоні. Крім того, 30-денний рух середньої ціни Litecoin зупинив свій спад і готовий рухатися в напрямку 200-денної середньої ціни. Особливою ознакою є формування пенденту між рівнями опори та підтримки Litecoin, що свідчить про скоріше зростання цього альткоїна. Це може потенційно підняти ціну навіть до $70 в найближчі дні або тижні. Незважаючи на стійкість зростання Litecoin протягом останнього тижня, стрибок може бути посилено помітною покупкою годинника, що підкреслює придатність Litecoin як криптовалюти для проведення операцій. Важливо відзначити, що вибір Litecoin та біткоїну для цієї угоди свідчить про можливість Litecoin як практичного засобу оплати. Але варто враховувати деякі негативні події, що сталися останніми днями, такі як, наприклад, що Департамент фінансових послуг Нью-Йорка виключив Litecoin зі списку схвалених віртуальних валют. А це, в свою чергу, означає, що торгові платформи, зареєстровані у DFS, більше не зможуть включити цей токен у список торгових активів, обмежуючи можливість мешканців Нью-Йорка торгувати ним. Незважаючи на те, що Litecoin не проявив негайну реакцію на цю новину, це може мати негативні наслідки в майбутньому і, можливо, ущемлення зростання ціни. Поза цією розчаровуючою новиною, все ще існує оптимізм, що Litecoin може досягнути позначки в $70 вже в найближчій перспективі, з можливістю подальшого зросту до $90 приблизно до кінця цього року. Тож, такий мій прогноз по цій криптовалюті. Діліться в коментарях, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цією всією ситуацією разом. Тож підписуйтесь на канал та далі більше.